Пане Віталію, а можна якось моделювати політичну мапу зараз, яка буде, ну, умовно, хто може стати наступним президентом? Чи оберуть Зеленського ще раз?
Не можна, тому що ми абсолютно не знаємо, як буде розвиватися післявоєнна ситуація, раз. Ми не знаємо, які регіони буде контролювати українська влада, два. Ми не знаємо, на якій території будуть проходити вибори, три. Ми не знаємо, яка кількість людей за кордоном буде брати участь у виборах, чотири. Це, до речі, дуже важливий момент. Ви ж бачили, що в Молдові проєвропейський курс підтримується саме завдяки голосам діаспори. Тих громадян Республіки Молдова, які живуть в діаспорі. Якби не їхнє голосування, Молдова вже сьогодні і навіть вчора була проросійською державою.
За кордоном.
Ви розумієте? В самій Республіці Молдова отримують перемогу ті, хто виступає за її повернення до російського минулого. І тільки дякуючи голосам еміграції, Молдова утримається на проєвропейському шляху. А ми не знаємо, як буде у нас. І, до речі, ми не знаємо, як буде голосувати наша діаспора. В румунській діаспорі оцей проросійський кандидат Келін Джорджеску утримував впевнене перше місце, як і в самій Румунії. Там була повна синхронізація, незважаючи на те, що, як ви розумієте, румуни, які живуть поза Румунією, не мають жодного доступу до російської пропаганди. Вони просто не знають російської мови, як, скажімо, мешканці Молдови. От вам і відповідь. Так що ми цього не знаємо.
Пане Віталію, ви допускаєте, що українці після всього, якщо раптом буде якесь перемир'я, зможуть проголосувати за проросійський курс після Бучі, Херсону,
Ну, за такий курс співіснування з Росією я не тільки допускаю, я практично впевнений, що це відбудеться, але через каденцію.
пізніше, чи через вибори?
Так, нам, українців, від цього не утримати через каденцію. Нам важливо, щоб це відразу не відбулося, розумієте? Бо коли людина готова до співіснування з Росією, прийде до влади через каденцію після перших післявоєнних виборів, у неї не буде просто ресурсів остаточно змінити курс розвитку країни. Вже просто процеси будуть такі запущені, які жодна людина і жодна політична сила не зможе змінити.
Якщо ми за першу каденцію зацементуємо.
Ось це те, що я казав у 2019 року. Кого б українці не обрали президентом, він буде рухатися у тому курсі, який заданий Майдану 2013-2014 років. Тобто ви там голосуєте за Порошенка, не голосуєте за Порошенка, а ви проголосуєте за цей курс. Навіть якщо ви проти нього, все одно буде цей курс. Навіть якщо 90% проголосує проти нього, все одно цей курс. Бо український народ не суб'єкт ухвалення політичних рішень, тому що його країна знаходиться між вибором, між неіснуванням і існуванням. І якщо українець голосує за існування України, він голосує проти Росії, проти російського світу, проти російської мови, на вулицях українських міст, проти того, щоб підкорятися Росії, таке інше, таке інше. Навіть якщо ви проросійський українець, ви все одно будете жити в такій державі, хоч лоба розбійте. Ваша думка більше не має ніякого значення, тому що альтернатива – це зникнення України. А ви ж не хочете, щоб вона зникла? Ви ж хочете, щоб вона була, так от проросійської України не буде. Буде тільки та Україна, яка вам не подобається. І це така ситуація. Буде те ж саме. Якщо нам вдасться утримати українців від голосування за відвертих колаборантів відразу після війни, обрання політика президентом, який наступної каденції буде прихильником співіснування з Росією, не буде здатне змінити магістральний прозахідний, антиросійський і проукраїнський курс. Ця людина просто буде намагатися тягнути нашу країну в минуле, однак просто розіб'є собі лоба в своїх намаганнях. От і все. Значить, головне – це перші 5 років. Перші 5 років після війни нам потрібно утримати український народ від чергового суїцидального кроку.
А як це можна пояснити після всього, що відбулося? Для мене це здається зараз нереальним, ну, як нонсенс, що українці проголосують.
Страх.
Це як стокгольмський синдром чи як?
Страх. Люди після війни живуть тільки животним страхом, тваринним страхом. Їхніми думками не керує нічого, окрім страху. Перед тим, як війна повторилася. От пам'ятаєте, як наші бабуся там і дідусі казали, тільки б не було війни.
Аби не війна, так.
Було головним змістом їхнього життя. Головним змістом наступних двох-трьох генерацій українців буде тваринний страх перед війною. На цьому тваринному страху можна спекулювати блискуче. І якщо ми зможемо людей утримувати в балансі між цим животним страхом, між цим тваринним страхом за своє життя, за життя своїх дітей, ще ненароджених онуків, і бажанням розвивати державу, ми виграємо. Якщо не вдасться утримати цей баланс, Україна безумовно стане колонією Росії. Бо Росію будуть боятися як силу, яка знову прийде і все знищить.
Ви бачите когось зараз в Україні, хто здатен буде забезпечити цю єдність, бодай, на період якийсь?
Такі люди з'являються як результат суспільного запиту. Володимир Зеленський у 2018-2017 роках взагалі не сприймався як людина політичного мейнстриму. Але потім виник такий величезний запит. По-перше, на відмову від політиків, а по-друге, на домовленості з Путіним, що відразу знайшлася людина, немов би готова задовольнити ці два запити. І ця людина отримала 73% голосів виборців. Тобто, тому що вона відповідала суспільному запиту на експеримент, давайте країною будуть керувати прості люди. Ми прості люди, ми хочемо простих людей. І давайте домовлятися з Путіним, бо Порошенко хоче продовжувати війну. Тепер ті ж самі люди вважають Зеленського і депутатів, яких вони обрали саме тому, що вони не прості люди, якоюсь елітою, яка не хоче воювати за країну. Помітили?
Так. І всі не голосували, кого не спитаєш.
Хоча вони голосували за цих людей саме тому, що ці люди були такими ж самими простими в лапках, як вони самі.
І знову виникає запит на нові обличчя. І нам головне, щоб цей запит на нові обличчя не супроводжувався запитом «давайте ми все ж таки якось там домовимося з росіянами».